Більшість росіян, які виходять в чат-рулетку, вони виходять емоційно заряджені проти України, і вони приходять туди тільки висловити, в чому ми не праві. От до Херсона якась була середньостатистична ненависть, а після Херсона 2-3 місяці не було можливості записати нормальний контент, тому що все упиралось в те, що які ми негодяї <laughs> і так далі і тому подобне.
Привіт, друзі! Мене звуть Григорій Герман. Сьогодні у нас надзвичайний гість. Я надзвичайно щасливий, що ми з вами можемо зараз поговорити із людиною, яка вже скільки, да, 2 чи 3 роки відкриває очі росіянцям на те, що насправді відбувалося в історії. Причому інколи доводиться це робити викрутками, пасатіжами, ножами, ну, коротше кажучи, бо очі у них дуже, дуже складно відкриваються. Віталій Дрібниця, доброго дня.
Доброго дня, пане Григорій, доброго дня, слухачі, глядачі, підписники.
Обов'язково те, що вам треба зробити протягом найближчого часу, це натиснути наступні кнопки, підписатись на канал Vox Veritatis і, безумовно, на YouTube канал ICTV. А кількість росіян, які вас дивляться, вона, які вас слухають, дивляться, вона росте чи вона навпаки зменшується? І що вони шукають, на вашу думку?
Більшість росіян, які виходять в чат-рулетку, вони виходять емоційно заряджені проти України, і вони приходять туди тільки висловити, в чому ми не праві. От. Ну, специфічне населення, специфічні маргінальні групи туди виходять в чат-рулетку. От. А решта більш-менш адекватних людей дійсно щось хочуть для себе узнати, ну це така мінімальна похибка соціологічна, що можна їх і не враховувати, власне кажучи.
А знову ж таки, за вашими спостереженнями, ненависть росіян до українців, вона зростає, чи вона теж є на якомусь певному рівні? Ненависть, я б навіть сказав, і зневага.
А тут іде хвилями, в залежності від ситуації на фронті.
Ага.
От. Оця хвиля ненависті прямо неможливо було говорити місяця два чи три після того, як ми визволили Херсон. От до Херсона якась була середньостатистична ненависть, а після Херсона 2-3 місяці не було можливості записати нормальний контент, тому що все упиралось в те, що які ми негодяї <laughs> і так далі і тому подобне. Вот. В Курській дузі, коли <laughs> в Курській дузі, <laughs> так, під Курском, коли була ця.
Да-да-да.
Тобто воно йде отакими хвилями. Чим гірша ситуація, а інформація все-таки до них поступає, хай там і в викривленому вигляді, але реалії є реалії. І от воно на них відображається, і воно йде хвилями декілька тижнів або місяців, а потім іде знову середня температура по лікарні.
Нам хочеться вірити в те, що розпад Росії в її нинішньому стані є неізбіжним російською. Да? Чи є історичні якісь доводи тому, що от насправді це обов'язково має статися?
Ну, доводів таких немає, тому що історія, на жаль, феноменальна, і деякі імперії можуть існувати достатньо довго. От, і якихось математичних доказів, що ця держава розпадеться та ще такого-то числа, такого-то місяця, такого-то року немає.
<laughs>
Але, ну, все 20 століття і початок 21 століття — це був процес деколонізації.
Мгм.
Імперії розпадалися, офіційно на сьогоднішній день імперій не існує, але дана держава Російська Федерація, як на мене, це імперія, яка не дорозпалась от по декілька причинам, що вони до сих пор не можуть зрозуміти, де ж кордони русского народу. Вони там у бесіді зі мною відповідають, коли я це питання задаю, вони кажуть, ну, от эти ж областя, які до Урала, населені в основному русскими, оце типа як і руська держава. Так вона ж, кажу, ніяк не оформлена, ні конституції цієї держави нема, ні органів влади. Татарстан має свою конституцію, органи влади, чітко окреслену територію і так далі. А русські її не мають. Ви не нація, ви етнос. І вже в 21 столітті практика показує, що не можуть існувати такі держави. Воно ще, звичайно, може проіснувати певний час, якщо воно буде законсервоване якимись там санкціями і так далі.
Мгм.
Воно собі може і проіснувати і так. Але все одно рано чи пізно якісь національні чи регіональні еліти мають взяти на озброєння принципи націоналізму в тому плані, щоб побудувати незалежну від Росії державу.
А на вашу думку, росіяни зараз це незріла політична нація, чи вони взагалі не склались як нація?
Ну, тут же ж треба розуміти, що ми розуміємо під терміном росіяни. Коли ми розуміємо під терміном росіяни всіх громадян Російської Федерації, то російської нації як такої не склалося, бо та російська нація, вона багатоетнічна, там понад 100 етносів, народів, дрібних груп і навіть родоплемінних якихось відносин десь там на Кавказі.
Мгм. Мгм.
Якщо ми беремо росіян, етнічних росіян, це русських по-русски, не росіян, а русських, бо у нас немає відповідника в українській мові, у нас є росіяни як громадяни Російської Федерації і етнічні росіяни, то, що розуміється словом русські.
Так. Да-да-да.
То з моєї точки зору, етнічні росіяни – це етнос, це не політична нація, по тій простій причині, що у них немає власної державності в межах Російської Федерації.
Мгм. Мгм.
Це імперський етнос, який розселився по всій території Росії, який займається тим, що нав'язує свої наративи, свою точку зору всім національним меншинам і русифікує їх до крайньої межі, а українського, господі, українського, русского націоналізму там практично нема.
Мгм.
А русский націоналізм, ідея, повинна чітко сказати, а де ж Руська республіка в межах нашої Російської Федерації? Як тільки появляться хоча б ці ідеї, можливо, якісь зміни От тоді, можливо, народиться політична нація руська. Бо зараз нема політичної нації руської, є імперський руський етнос. Справа в тому, що історично російський етнос складувався як імперський, тобто ще не відбулося створення руського государства, етнічного російської держави, а потім би йшов захоплення інших територій, ну як класичні імперії, іспанська, португальська, голландська, французька і так далі. А тут етнос, не маючи власної держави, поширював свою владу на території і не міг зрозуміти, а де ж їхнє ядро і де ж їхня територія. Тому вони сприймають свою територію, ну, етнічні росіяни, сприймають всю територію Російської Федерації, начебто як свою державу, що не відповідає дійсності, бо там 80 з чимось регіонів, причому регіони національні, з власними конституціями, де написано, що вони суверенні держави демократичні.
Мгм. Мгм. А чому ми не можемо сприймати як руську національну державу там московські держави періоду Івана Грозного, щось до якогось того періоду?
Це теж не було національні держави. Це держави, які йшли на шляху формування, це пізнє середньовіччя, ранній новий час, ще не йшло формування, ну, національних держав в тому сенсі, в якому ми розуміємо.
Мгм.
І воно пізно йшло. Якщо в Європі ці процеси завершились трошки раніше, і було розуміння, що ми іспанці і ми португальці, а ото якісь варвари, яких ми завойовуємо, тут не було цього розуміння такої державності.
Мгм. Мгм.
І воно так і не дійшло до сьогоднішнього дня.
Мгм. Взагалі, якщо б подивитися у майбутнє трошки, от чим все це побєдобєсіє, воно, як то російською, чревато для росіян? А у що це може врешті-решт вилитися? В якісь розчарування, в якісь фрустрації? Чим це може закінчитись врешті-решт для них?
Ну, важко сказати. Воно вже вилилось, це побєдобєсіє, в підпитку того традиційного міфу ще з часів Радянського Союзу, що ми победили, мы, имеется в виду, Советский Союз победил в Великой Отечественной войне, абсолютно відкидаючи допомогу антигітлерівської коаліції і так далі.
Мгм.
І воно працює на традиційний для росіян шовінізм великодержавний, і на традиційний для росіян мілітаризм і імперіалізм.
Мгм. Мгм.
Воно вже все це вилилось. А це в сучасних умовах 21 століття, ну це вже нонсенс. Вже всі нормальні країни переосмислили Другу світову війну, зрозуміли, що воно таке, відкрили архіви, пов'язані з Другою світовою війною, ну, крім Російської Федерації, де Путін, всупереч законодавству, продовжує закритість архівів далі, далі, далі і далі. Так що воно вже принесло то, що принесло, Це розквіт шовінізму, мілітаризму, імперіалізму і так далі. Вони знов-таки, це нація, яка не переосмислила ні Другу світову війну, ні розпад Радянського Союзу. Вони застрягли в якихось міфах 19-го, а то й більше століття. Абсолютно не переосмислюють. Наскільки це щиро? Ну, мені важко з яким термометром туди піти, в яке місце, вибачте, всунути той термометр, щоб поміряти середню температуру по їхній щирості. Це <laughs> дуже важко сказати. Ну, практика історії, мене як історика, показує про те, що навіть карколомні зміни політичної верхівки на широких масах населення ніяк не відображаються. От їм зараз кажуть, що треба отак. Зміниться, можливо, політичний режим і переосмислять, вони скажуть, ну да, то ми неправильно робили, а тепер треба отак робити. Тобто це якийсь стадний інстинкт, і він, ну, показує незрілість політичної нації. Це якесь населення, це не громадяни. Бо громадяни відповідальні за свою державу, держава за громадян, а це якесь населення, якому скажуть ось так, ну буде так. Скажуть, та ну барин приїде, барин розсудить. Оце воно тягнеться до сьогоднішнього дня без змін.
І ще одна є штука, яку я помічаю завжди за росіянами, це їхня, от, і ми вже частково її обговорили, це їхня зацикленість на Радянському Союзі і те, що з певного періоду вони знову почали виносити Радянський Союз, піднімати на штандарти, молитися на ікони Сталіна і займатися всією цією єресю. І Путін неодноразово казав, що трагедія — розвал Совєтського Союзу, тому нам треба обов'язково відновити Радянський Союз. Да? І він і хоче, за великим рахунком, стати генсеком нового Радянського Союзу тільки з блекджеком і дівчинами легкої поведінки. Тобто мається на увазі, коли еліта не обов'язково має приховувати своє багатство. А чи зможе насправді Росія відновити Радянську імперію? Були такі взагалі випадки в історії, коли імперію вдавалося відновити в попередніх кордонах?
Ну, таких випадків не було. Будь-які імперії, особливо там раннього середньовіччя, вони були достатньо нетривкі. Вони буквально в другому, третьому поколінні розпадалися. Ну, там ще ж треба враховувати, що там династичний принцип утворення держави, а тут уже сучасна держава. І порівнювати сучасну державу 21 століття навіть з державами 19 століття уже некоректно. У нас немає досвіда порівняння таких держав на сьогоднішній день. Тому на короткий час якісь території вони можуть захватити, і ми реально це бачимо, вони ж відкусили немаленький кусочок України. От. Але далі навряд чи у них справа піде. Ну, тому що є розуміння, що такого бути не повинно.
Висловлювання Путіна про те, що примирення з українською частиною російського народу є невідворотнім.
По-перше, а що таке українська частина російського народу? Що таке українська часть русского народу? А по-друге, на кого це розраховано і на що Путін розраховує, промовляючи такі от речі?
Ну, цей термін про рускоязичність був придуманий ще в часи перебудови і розпаду Радянського Союзу, тому що треба було росіянам, ну як вони це розуміли, контролювати пострадянський простір саме через оцю удочку, що начебто кругом живуть якісь там нацмени, але оскільки вони говорять російською мовою, то, мабуть, вони там якась частина російського народу. І граються вони це вже досить давно. Цей наратив про українців як частину російського народу давній, він з'явився ще в другій половині 19 століття в Російській імперії, де під русскими розумілося всі три східнослов'янських народи, так звані русські, які називались великоросами, українці, які називались малоросами, і білоруси або литвини, які називались білорусами. Цей наратив благополучно канув в літу за більшовиків. Більшовики, до речі, і радянська влада зробили величезний крок вперед, визнавши окремішність українського народу, української нації і так далі. На сьогодні той рашизм, який є поєднанням непоєднано, по суті, повернулися до точки зору 19 століття, що українці – це малороси, це частина руського народу, ну там трошки зіпсовані польськими впливами. І оце повернення в 19 століття, ну мені як історику це видно неозброєним оком.
Багато в чому от весь російський імперський наратив і російський імперський ресентимент, він, мені здається, пов'язаний ще й з тим, що росіяни, на відміну від інших народів, від розвалу Радянського Союзу нічого не отримали, а тільки втратили. Ми всі отримали незалежність, ми всі отримали свою державу, можливість на своїй території вирішувати самі, там, ну і так далі, і таке інше. А росіяни, вони тільки втратили.
Ну, це, скажімо так, не скільки факт, скільки їх сприйняття. Вони могли навпаки сприйняти, що слава Богу, ми позбулися тих окраїн, які ми начебто кормили.
Так, так. Да.
От вони ж могли інший наратив собі в голову забити, що от немає кого кормити, у нас є достатні доходи, ми можемо спокійно розвиватися всередині тої вже держави, ну, яка була на момент 91-го року, але вони все одно відродили той імперський наратив.
Да. Да, да.
Не змогли переосмислити, я ж кажу, ні досвіду Другої світової війни, ні досвіду розпаду Радянського Союзу.
Причому не змогли відродити просто через те, от що вони відчували це саме так. Да, відчували, що ми втратили, а не набули.
А не набули.
Да. І тому, власне кажучи, от звідси і вся ця історія ідіотські про трагедію 90-х, про те, як було все абсолютно жахливо, і от як зараз все добре, тому що Путін, Владимир Красносолнышко, Владимир Блестящая Лысинка собирает снова російські землі воєдино.
Ну, ці вже ідеї дикі для 21 століття.
Так.
Вже суспільство вийшло трохи на інші етапи розвитку, а вони застрягли десь у минулому. І оце побєдобєсія і такі форми, ізвращені ті форми того побєдобєсія саме говорять про те, що вони хочуть в минуле.
Да.
Ну, в минуле не можна йти.
<laughs> Да.
Можна, спираючись на розуміння минуле, йти в майбутнє, але в минуле ж повернутися неможливо.
А між іншим, ще одне питання про відчуття. У вас же величезний абсолютно архів, зібраний спілкування із росіянами найрізноманітніших видів, в тому числі і з тими, хто називає себе лібералами. Вони можуть, і от у мене завжди було відчуття, і воно завжди є, тому що я з ними теж багато спілкуюся, що вони можуть навіть сказати правильно, чий Крим. Але як тільки ми просуваємось трішечки далі в українському питанні, особливо в історії, то отут от моментально російський ліберал закінчується. Закінчується і починається, і все одно лізе через нього вся ця імперська сутність. Наскільки це правильно? Ну, чи правда, що русский либерал заканчивается там, де починається український вопрос?
Думаю, що так, тому що я це сам бачу. І коли ну, єдиним таким лакмусовим питанням, на питання, на чий Крим вони правильно відповідають, але я йду трошки далі і намагаюся задати їм питання, а чи ви за розпад Російської Федерації як держави і за надання свободи отім поневоленим народам, чи ви хочете, щоб Росія існувала в тому географічному вигляді, в якому вона існує?
Да.
То да, тільки одиниці погоджуються на такий варіант. Кажуть, що да, ми думали і ми розуміємо, що тільки так можливий розвиток ситуації, але таких одиниці. Решта кажуть, що да, Крим треба вернути Україні, але ж ми от маємо залишитись в тих кордонах Російської Федерації, які склались на 91 рік.
А питання до вас як до викладача, і це наше внутрішнє українське питання. Скільки, на вашу думку, має бути годин історії в школі, починаючи з якого класу, для того, щоб у жодного із наступних поколінь українців не виникало питань і сумнівів, чи справді ми і росіяни окремий народ, окремі народи, і що відбувалося протягом століть на цій території, насправді?
Ну, тут ще питання не тільки в кількості годин, а й в якості, в самому змісті матеріалу, який ми подаємо дітям.
В якості.
Ну, мінімум з історії, це мінімум, нижче якого опускатися сенсу немає. Це 2 години в тиждень. Година в тиждень на предмет – це все одно, що, ну, стріляти з пушки по горобцям. О, це абсолютно нереально, це нічого не дає. Мінімум 2 години, і то з кожного предмета, мається на увазі історія України і всесвітня історія, але зараз же обговорюється проект спільного вивчення, коли буде інтегрований історію України у всесвітню чи всесвітня в України, ніхто таки не розуміє, чим це все закінчиться. У всякому разі, не менше 4 години. Я просто пам'ятаю радянський час, коли я вчився в школі, у нас кожен день був урок історії СРСР. Тобто 5 уроків в тиждень, і історію СРСР, ну, ми знали нормально.
Угу.
Ну, плюс же ми жили в відповідному суспільстві, яке це підтримувало. Тому тут це мінімум мініморум, ну, менше неможливо взагалі говорити про вивчення якогось предмета.
І поки до нашого, не знаю, Міністерства освіти, до людей, які відповідають, ми будемо доносити цю необхідність виховувати покоління українців, які знають свою історію. Єдине, що можу порекомендувати, це підсадіть ваших дітей на канал Vox Veritatis. Все, власне кажучи, чим більше <laughs> ви будете дивитися, можна інколи попередити їх, що інколи дяді там говорять не ті слова, якими варто розмовляти в школі, але тим не менш.
Дякую. Справа в тому, що наше Міністерство освіти вже скільки років розмиває історію як шкільний предмет серед інших предметів, як громадянська освіта і так далі.
Угу.
До речі, громадянська освіта – предмет прекрасний, я вважаю, що він має бути в школі, але розмивати історію громадянської освіти, починаючи з 5 класу, як у нас це помилково, на мою думку, було зроблено, бо замість пропедевтичного курсу історії України в 5 класі, по суті, ми маємо громадянську освіту з невеличким шматочком історії України.
Угу. Да.
Я вважаю це помилкою страшною.
Абсолютно, абсолютно підтримую. Варто, мені здається, буде підняти цю тему, коли будемо спілкуватися з кимось із керівників Міністерства освіти або з людьми, які відповідають за освіту в Україні. Але моя пропозиція про підписати дітей і присадити дітей на канал Vox Veritatis, вона не вимагає дозволу Міністерства освіти. Це може зробити кожна родина, це може <laughs> зробити кожен із батьків для своїх дітей, починаючи, ну, напевно, що да, із 5 або 6 класу. Повірте мені, мій старший абсолютно спокійно і з великою насолодою дивиться всі інтерв'ю на Vox Veritatis. І це мені допомагає говорити з ним однією мовою на історичні теми.
Ну, але не скільки на мій канал, скільки є в мене на каналі програма «Історик щосуботи», от там, де фахові історики розповідають.
О. О.
І, до речі, та програма внесена в реєстр <laughs> Міністерства освіти як рекомендована для здобувачів освіти.
О.
От туди треба, щоб ходили, бо на ці сварки з росіянами це не треба.
О. Ви розумієте, пане Віталію, зараз діти, ну, зараз суспільство сприймає такий контент набагато краще. Тому, не дивлячись на те, що да, інколи мені теж там, типу, так трохи ніяково, що він бачить всі ці сварки, але це те, що сучасне суспільство дивиться. Це виправити, мені здається, неможливо, тому що вони вже виховані в цьому, в споживанні такої інформації. Можна з цим трошки боротися, але коли можна це поставити на службу, то можна, мені здається, і це робити. Дякую вам величезне за вашу роботу, успіхів вам, нервових клітин потужних, як сталеві канати, і творчої наснаги.
Навзаєм. Дякую за запитання.
Хорошого дня.
Гарного дня.